Американці на День Святого Валентина вітають не тільки коханих, а й усіх друзів та близьких. Мабуть, варто взяти з них приклад. А на початку X століття тутешні чоловіки дарували своїм обраницям кондитерські вироби у коробках в формі сердечка. А от в Канаді 14 лютого жінка може зробити пропозицію своєму коханому. Якщо ж він відмовиться від такого подарунку, то може отримати штраф або й до в'язниці потрапити. Очевидно, цього дня чоловіки тікають світ за очі, аби навіть не потраплятися жінкам на очі. У Британії прийнято дарувати жінкам червоні троянди. Цікаво, що у відповідь ви можете отримати яблуко як символ кохання і краси. А ще британці надсилають валентинку своїм домашнім тваринкам. А ще купують спеціальний корм у вигляді сердечок.
Францію недарма називають країною кохання. Саме французи першими почали вітати один одного у віршованій формі. Тут прийнято дарувати на День Валентина дорогоцінні прикраси або біжутерію і романтичні подорожі на двох. Мешканці Данії надсилають один одному засушені квіти. При цьому ти отримуєш ту квітку, з якою асоціюєшся у коханого. У Фінляндії цей день називають Днем друзів, і окрім коханих, листівки надсилають найкращим товаришам. Отже, святкувати можуть всі, а не тільки ті щасливчики, які вже знайшли свою другу половинку. Загалом традиції у всіх країнах, які відзначають День Святого Валентина, мало чим відрізняються один від одного. Є хіба що свої маленькі особливості.